Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Знаходимося ми в Калинівському районі. І в даному місці у нас розсадник ведмежого горіха і щепленого фундука. Тобто підщепа горіх ведмежий, а зверху нащеплено ось шляхом зимового щеплення. На два вічка, бачите, був живець, нащеплений фундук. І зараз власниця цього розсадника розкаже, як вона чим займається, які сорти, і коротко розповість про себе. Тетяна, будь ласка, кілька слів.
Вітаю, колеги. Щепленням фундука на ведмежий горіх займаюся більше 20 років. Ми перейняли досвід своїх колег із Великобританії. Раніше цим ніхто не займався, і ми займалися. Наш шлях був дуже тернистий, тому що люди не розуміли, чого ми добиваємося, але шляхом таких лекцій ми доносили до людей, що це дуже вигідно. Рослина набагато життєздатніша, вона врожайніша на 20%, тому що корінь від щеплення ведмежого горіха сягає великих глибин і сягає плодоносних шарів.
Тетяна, будь ласка, розкажіть, які сорти представлені, бо будуть, скажімо так, садівники питати, яка цінова політика, які сорти. Це саме основне, що цікавить, мабуть.
В основному ми вирощуємо української селекції сорти. Це Караманівський, Шедевр, Король шостий, Воровський. Також ми маємо тенденцію український, це Грибовий. Окрім того, ми кілька сортів вирощуємо Кагарлицький, Тумба Мама і ну, останні селекції у нас вже але дуже давно ми вирощуємо український, так як такої моди немає сорту. Вже збільшили корінь із українських також використований української селекції український. Ну, нас полюбляли. Якщо гарно підв'язувати, тому що 2 роки ми вже питання не будемо врожаю, І все дуже добре виглядає.
Давайте підійдемо до саджанців, ось на прикладі, ось з краю.
Да.
Тетяна, розкажіть, от станьте на фоні, я покажу, у вас рост десь 1,70 м приблизно, да?
Ну, майже.
Ну, майже, бачите, саджанці десь висотою під 1,80 м до 1,90 м, тобто, ну, зверх 1,5 метра.
Приблизно ми робимо від 60 сантиметрів і навіть і до метра, десь приблизно зараз 90.
Штамбік от в даному, в даному десь 90 сантиметрів, високий штамб і переваги фундука щеплено на ведмежому, тобто що він не вибагливий.
Да.
2-3 роки ви за ним доглядаєте, а далі він собі росте, не потребує особливого догляду, хімзахисту і радує вам смачними горішками щороку. Правильно я сказав, Тетяна?
Так, правильно. Оцей однорічний такий, ну, на підщепі такий 3-4 роки, а це однорічний бамбук, який ми вкорочуємо на 5-6 бруньок для того, щоб сформувати правильну чашу з 4-5.
Угу.
П'яту ви можете просто як страховочну залишати. І з того ви починаєте своє формування.
Угу, зрозуміло. А цінова політика яка приблизно? Це Тонга Романа, да? Це сорта італійські.
В контейнерах дорожча рослина, тому що вона більша.
В контейнерах скільки коштує? От в такому контейнері, як зараз ми бачимо.
Це порядка 9.
Біля 9 євро, ну, по курсу в гривні. А є більш дешеві саджанці?
Є дешевші саджанці з відкритою кореневою системою. Ми їх упаковуємо в вологий тирсою.
Пане Миколо, ваші саджанці так викопані. Шедевр, тільки ще етикетки не вчепили. Коренева система, бачите, яка? Ось караманівський. Все з сережками. Крону прийдеться трошки поформувати, бо інакше вона не влізе в коробку. Пакувати.
Прийшла посилка. Відправник Янівська Тетяна Васильівна. Село Уладівське. Так. Будемо упакована гарно, але нова пошта трошки її покарьожила. Ось погнута. А так упакована гарно. Будемо розпечатувати, розпаковувати. Побачимо.
Тут прислали. Будемо надіятися, що те, що треба. От тут зломлений ящик. О, бачимо, начебто все ціле. Щеплено видно. Гарно. Тут замотане. Зараз побачимо, чим воно. Тирсою пересипане. Штамби здорові. Медвежий горіх. Щеплений. Зв'язаний.
Караманівський президент. Будемо садити. Подивіться, який корінь гарний, здоровий. Прекрасно. Щеплення видно. Гарно. Бруньками. А ось який я купив у друга. Кажуть, що щеплений, не бачимо ніякої щепки. Видно, що горіх медвежий. Мені доказують. А ось як тут щеплено, все видно, гладенько. Спасибо Тетяні Васильівні за такий фундук. Сьогодні 23 жовтня. Прийшов фундук. Прислала Тетяна Янківська. От. Шедевр. Щеплений. Караманівський. А це прислали нехороші люди. Обманули. Нема ніякої щепки. Ось видно. Медвежий горіх. Пробка. Як тут пробка, так і тут пробка.